Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та бурячки. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить з-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, той вже на ниві. А ти, заєць йому, все кривуляєш, криволапко. І батько твій криволапко, і дід твій криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві каже: Ти, каже, мене береш на сміх? А хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче. Хе-хе, ти на випередки зі мною? Ха! А їжак спокійно. А, так, і з тобою. Ну, добре, хе-хе, давай бігти. Ну ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць і тому радий, бо він був голодний та й подумав собі. І це мені добре. Попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: Знаєш, жінко, який мені клопіт. Який, чоловіче? Мушу з зайцем бігати на випередки. Той розказує все, як було. А, то це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Помовчи, жінко, мовить їжак, якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони разом, а їжак і вчить свою жінку. Як прийдем на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш, а я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий. То біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився.
Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. А я вже тут. Ей, каже заєць. Ану біжімо ще раз. Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. Ого, я вже тут давно чекаю. Ти дивись, ану біжімо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. Та то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знову кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом як упав посеред ниви. Підвестись не може, так набігався, натомився сердешний. Ніколи, ніколи не треба сміятися з слабшого, сказав тоді їжак та й пішов з їжачихою додому.